Для більшої частини українців, зокрема і закарпатців, актуальним залишається питання купівлі машин на вторинному ринку. Середній вік автомобілів в Україні – 20 років. Ситуацію міг би змінити законопроект, який регулює ввезення вживаних авто з-за кордону. Та закон 2016 року має обмеження щодо імпорту такого транспорту. З подробицями Наталія Качмар.
Ініціативна група, до складу якої входять активісти зі Львівщини, Івано-Франківщини та Закарпаття, має деякі зауваження щодо закону 3251 від 2016 року.
Закони, а не робити підширку.
Кажуть, він не орієнтований на пересічного українця.
Внаслідок таких заборон і обмежень росте кількість автомобілів на іноземній реєстрації. На сьогоднішній день нам прийшла відповідь на депутатський запит. Ми вперше озвучуємо ці цифри. Це офіційні цифри, я підкреслю. Ми маємо офіційно, лише офіційно 120 тисяч транзитних автомобілів, з них 25 тисяч, які перебувають на території України з порушенням митного законодавства, попросту не їздять на пересічку. Це автомобілі, які офіційні, в транзиті там 5-10 днів. Автомобілі, які ввезені на резидента, увага, 550 тисяч автомобілів.
Активісти направили свої пропозиції 160 народним депутатам. Основна вимога – створити цивілізований ринок вживаних авто і, відповідно, зменшити кількість автівок на іноземній реєстрації, так званих пересічників.
Відповідно, щоб вирішити проблему як автомобілів іноземної реєстрації, так само і взагалі доступності автомобілів в Україні, нам потрібно сформувати цивілізований ринок автомобілів в Україні. Тобто нам потрібно, щоб людина, громадянин України, могла спокійно імпортувати вживаний автомобіль з-за кордону, його розмитнити за доступні кошти, без будь-яких обмежень, поставити на українську реєстрацію і вільно ним розпоряджатися.
За приклад для зауважень та пропозицій активісти взяли досвід Польщі. Кажуть, що їх законопроект допоможе не тільки простим українцям імпортувати авто, але й розв'яже руки благодійникам, громадським та волонтерським організаціям.
Сейчас, вы знаете, Авдеевку бомбят, туда же попадают волонтеры в эту категорию, которым особенно нужны автомобили, и военные. Ну, больше сейчас волонтеры, потому что это Харьковская, Днепропетровская, Запорожские области, это волонтерский, можно так сказать, край, который при первых же обстрелах несутся туда на своих автомобилях, не на чьих-то, а именно на своих, которые убиваются.
Мета активістів – пересадити українців на іноземні автівки з українською реєстрацією за доступні кошти. В першу чергу вони вимагають відмінити обмеження при імпорті авто, зокрема, що стосується Євро-5.